Коли міняєте повітряний фільтр в машині, в Шкодах, не забувайте, що ще є система захоплення повітря. До неї ніхто не лізе. Я вже другий раз стикаюся, перший раз, по-моєму, на 10-му чи на 11-му році, коли була проблема з подушкою і ліз міняти подушку, зняв оцю штуку і довідався, що ось тут також є сіточка. І ту сіточку ніхто ніколи не чистить. Вплоть до того, що і навіть на просвіт на сонце не було видно перший раз. Зараз вже небагато, але все одно є. Я це зараз вичищу, буду мати спокій. Забірник стоїть за акумулятором під крилом і його фактично не видно візуально. Потрібно пам'ятати про це, що це місце також треба чистити при заміні повітряного фільтра. Інакше толку з чистого фільтра, якщо у вас вхідний патрубок забитий наглухо. Я акумулятор взяв рік тому чи 2 роки тому, не готовий точно сказати. Не обслуговувана батарея. От такий прикол знайшов. Висолів, блін. Засрало чехол, засрало всю машину. І клема так само засрана. Можна побачити. Ось знизу аж поросло по ній. Прийдеться то зараз чистити і мастити. Ну і не забувайте протягувати клемник сильноточними запобіжниками. Ось для прикладу в мене видно почорніло і навіть вже потрошки починає підплавлюватися. Причому тут затягнуто добре, це вже дріт треба підобжимати. Вдарити чимось, якоюсь обжимкою, щоб був кращий контакт, бо потім буде халепа. Так, ще трохи сексу з BFQ. 160 тисяч. Ось такий патрубок охолодження тріс, потекла система охолодження. Щоб його поміняти, треба зняти кришку, треба зняти катушку запалювання, турбіну додаткового воздуху з кронштейном, сапун картерних газів. І основна проблема, от туди підлізти, не знаю, чи видно, під кутом ось цей гвинт закрутити. Зараз не міг попасти, зняв, дивлюся, розробив. От сама біда, ось цей гвинт закрутити, відкрутити. Воно падає, майже неможливо підлізти. Коротше, треба добре побавитися. От новий патрубок, оригінала не було. Взяв копію, подивлюся, що з того вийде. Паралельно зразу четверник, тройник верхній, колір поміняв, на ньому тече. Задні шланги пічки, на них видно підтікало під заміну. І як знімав, в кількох місцях розсохся, розтріскався, розлетілися на кусочки, направляючи щупа масла. Відповідно, то діло під заміну. Рекомендую ще цю заглушку, вона теж, видно, колір поміняла, але принаймні ще з-під неї не тече. Її можна поміняти потім окремо, відкрутивши датчик детонації, тому не трогаю. Також кронштейн тут має бути, він зараз знятий, на який кріпиться катушка запалювання.
От такий він BFQ. Все класно, поки пластик не йде гайту. Під шумок міняємо кріплення турбіни додаткового воздуху. Вони типово розсипаються на BFQ, я вже маю куплені. Що мав сказати, додати додатково, що ось кільце. По схемі його немає, але його треба додатково окремо купувати. Воно по базі б'ється, в описі залишу партномер, б'ється як кільце термостату. Замовив по тому номеру, що вкажу, і воно підходить, стає. Трохи партномерів, значить фланець ось цей такий патрубок 06A112 481 і обов'язково до нього кільце, прокладка термостату. Пластик от руками крошиться, розвалюється в руках. І щуп. Направляюча щупа 06A103 663C. От, тут кронштейн, за який я згадував, на котрий кріпиться катушка запалювання. Збираю назад. Без сексу ніяк, кронштейн не стає. Косо пішов мені один болт. Ледве потім закрутив правильно, бо це алюміній, коротше, жопа. А розбор польотів, оце от патрубок новий. Він чуть-чуть не альо, і от прийшлось підпиляти кронштейн. Тепер рідна гайка не стає. Буду брати гайку звичайну без прижимного вінця, тому що інакше просто не закручу. Там патрубок поміняв, з горем пополам якось то діло зібрав. Завтра ще поїду за направляючою для щупа, бо розлетілася в руках, і бачу, поміняв колір тройник ось цей. І от пробую знімати, і от так само в руках обірвався, розламався. Добре, що міняю. Кришка потріскала, розсипалася. Ну і попередній раз, як щось мені робили, в бачок злили тосол, залили, туди попали ошмьотки масла, от на корпусі видно. Хотів його промити. Отакі от штуцери, ледве дістав, теж моментально в руках обломався. Таке враження, що на BFQ на 160 тисячі треба абсолютно всю систему охолодження, весь її пластик міняти зразу по замовчуванню, не дивлячись, ціле чи не ціле. Коротше, маю отакий от прикол, ще бачок. Бачок, кришка бачка, тройник, патрубок і два шланга в зборі. Термостат міняв раніше в зборі теж, бо розсипався корпус. Поміняв направляючу щупа, пластик хрупкий, старий в руках от розвалюється. І шланги. От, оригінал знятий і те, що взяв на заміну, вроді якби якісний замінник. Видно, що форма трошки інша. Не знаю, добре то чи зле, буду пробувати. Найбільший секс – це ось ці хомути, тому що їх тяжко дуже зняти, інструмент потрібний треба мати, відповідний треба мати. І від пічки знімається скобами, фіксується легко, просто защолкується. Любий сучасний автомеханік може сміло йти працювати гінекологом. Сучасного двигуна так все напічкано, щоб добратися до одного компонента, треба зняти 2-3 інших. От знятий фільтр повітряний в мене.
І бачимо доступ до патрубків пічки, а далі пластиковий корпус термостата. Його міняв вже зо 2 роки тому. Це теж відома болячка BFQ-шки. Зібрав, запустив, троїть собака. Подивився, всі фішки підключив, як має бути, по електроніці нічого не трогав фактично. От, пішов, взяв комп'ютер, на діагностику кинув. Зараз буду аналізувати, дивитися, наскільки то серйозно. Але головне, троїти перестала, працює нормально. Ну, стабільно, без жодних проблем, гарно, рівненько працює. Чому при першому заведенні троїла, навіть не знаю. Рівень трошки впав, треба долити. Якраз повиходило повітря, пічка вже гріє. Так і є, дивлюся по помилках, є по лямбді. Вона в мене регулярно вилазить, B1, S1 контакти дивився. Якби інтермітент, вона скинеться. Давно в мене вона вилазить, причини не знайшов, хіба сама лямбда може часом підглючує. EGR, далі Misfire Detected, це якраз троїння. 3510, два рази, другий, третій циліндр. Пропуски запалювання були. Ну, так і є, всі помилки скинулися. Ні, лишилося по лямбді. Malfunction in circuit. Ну, хоч щось вилізло, буду розбиратися. А так двигун зараз працює нормально. І фінал історії зробив, поїхав, а воно далі тече. Знайшов ще одне місце, де вставка термостата з'єднується з корпусом термостата. При вібрації, якщо рухати мінімально шланг, появлявся люфт і текло і зверху, і знизу. Якщо стоїть, то нічого не текло. Теж типовий дефект, хоча термостат відносно новий, дає просадку пластик і починаються пропуски. Поставив на герметик, прокладки окремо не продаються в це місце. Міняти вкладку дорого і нафіг треба, як вона працює, помилок по ній немає. Просто поставив на герметик. Зробив уже біля 300 кілометрів. Рівень стоїть на максимумі, як залив, як книжка пише. На кінець то проблема вирішена. Ну і хіба згадати, власне, що в BFQ є болячка з вкладкою термостата. Це навіть не термостат, це нагрівальний елемент. Підключається термостат тут електричний, ЕБУ керує нагрівом вкладки і відповідно відкриває, закриває термостат, коли вважає за потрібне. В аварійному режимі він відкривається автоматично від температури 110 градусів. Тобто стандартна робоча температура цього двигуна 110 градусів. Звідси і всі проблеми з пластиком, який досить швидко виходить з ладу. Пам'ятайте, що якщо у вас пропускає термостат на корпус, між корпусом двигуна і корпусом термостата, не думаючи, зразу купляєте новий корпус термостата, тому що там без варіантів, там викошується пластик і герметик вам не допоможе.